Всім привіт! А сьогодні рекомендації по білоголовій капусті. Розглянемо живлення та захист від шкідників. Стосовно живлення, ми вже маємо сформовану головку, яка буде зрізатися через 5-7 діб, тому залишаємо нітрат калію до 10 кг на гектар. Також можна додати нітрат магнію 2-3 кг. Але основна проблема зараз не живлення, а шкідники. Фермер прогавив літ капустяної молі, тому маємо шкідливий вплив личинки цього шкідника. Користуватися потужними інсектицидами ми вже не можемо, тому що лишиться пестицидний залишок у продукті. Остерігайтеся таких шкідників і працюйте на випередження такими препаратами. Перше – Енджіо, друге – Матч, третє – Ампліго, Валіам Флексі, Каратезіон. Ці препарати надійно захищають ваш врожай. А ми нагадуємо, щоб ми приїхали, надали вам безкоштовні рекомендації, пишіть коментарі.